Поки в нас ще на вудки залишився суперзаряд, спробуємо ще турнір. От вони оце полюбляють. Ну, щось зовсім слабкий суперник попався. Хоча цей слабкий суперник може зараз витягти на 33 тисячі. Черговий видумщик ніків, нікнеймів. Що це таке? Двічі підряд підсовують слабких. От якось гра вибирає. То підсовують 60-70 рівень сили, то підсовують нижче 10. Чому б не вирівняти, щоб чесно було? А тому що це топам вигідно так. Тому це ніхто не вирівнює. Так само, як і з трофеями. Можна було б давно питання вирішити, щоб була якась більш-менш справедливість.
Що це таке? Третій раз. У мене такого ще везіння ніколи не було. Щоб тричі підряд попадалися суперники в турнірі з силою менше 10. Та двічі підряд ніколи не було. Ну тут вже тричі підряд. Вибачайте. Не пам'ятаю, на вудки залишився суперзаряд ще. Ну, це вже топчики пішли. Золоті медалі там, здається, були в нього. Да, хто б сумнівався. Тут не поспориш. Трохи пізніше використаю суперзаряд 80.